Тобто, забігаючи наперед, я скажу, що я не з одного і не з іншого боку. Я, як вічні ці українці, вони завжди шукають собі третій шлях. Щось інше.
Ти над ситуацією.
Я над ситуацією. Ну, дивись. Ми часто говоримо про можливість громадянської війни. Так? Як це правильно назвати? Чи це є громадянська війна, чи ні? Чи це є громадянське протистояння, чи ні? Тобто, може насправді, не дивуйтеся, може я скажу зараз ще брутальніші речі, ніж ви зараз від мене очікуєте. Тому що, звичайно, я можу сказати, та, це всі підстави громадянського протистояння. Ну, але розумієте, це в двох областях, але якби це було там 5, 6, 8, ну це, скоріш за все, вже точно громадянська війна. Ні, товариство, мені здається, що громадянські війни відбуваються між громадянами. А я, коли слухаю і лідерів, у мене є знайомі, які там є, я би не сказав, що це позиція громадянина. Ці так звані сепаратисти, я би не сказав, що це позиція громадянина. Конфлікти громадянські можливі між громадянами. Я, можливо, помиляюся, можливо, це дуже-дуже гостро, але я відмовляю їм в позиції громадянина. Це є нормальна позиція підданого. І тут <clears throat> навряд чи європейський досвід нам може допомогти. Натомість є досвід однієї країни в Європі, який нам точно міг би згодитися. Це досвід Німеччини. Німець, дядько, чоловік сестри моєї дружини, колись казав, він був чиновником, таким серйозним німцем, державним мужем, він казав, насправді цю стіну треба було будувати вище і вище, і вище, і вище, і вище. Це з одного боку. А з іншого боку, це стіна що, між різними німцями? Ні, казав він. Ви собі не уявляєте, як швидко Радянський Союз з німців зробив совок. І весь цей совок є однаковий. В Німеччині, в Росії, в Китаї, в Австралії, немає значення.
В такому випадку між нами і Донбасом нема різниці. Ми теж були під совком.
Певним чином так. Так, в нас є дуже багато совка. Але в нас залишилася якась традиція. Я спробую це описати на, хай мені батьки вибачають, на прикладі родини.
В мого батька є двоюрідна сестра в Миколаєві. Вони виїхали з Тернопільщини в дуже тяжкі часи. Тут все було тяжко, трагічно, дуже тоталітарно, був шалений тиск, йдеться 50-ті, 60-ті роки. Так ми розуміємо, що багато легше було в Києві, ніж у Львові, багато легше було в Москві, ніж в Києві і так далі. <clears throat> Вони переїхали туди. Там була порожня територія, там була робота, там було не так багато людей, там були поля фантастичні, чорнозем, заводи, там треба було рук. Яку ціну ти платив за ці речі в Радянському Союзі? Вони приїхали, це російська мова, це все зовсім інакше. Чому я говорю про мову? Зараз вони говорять російською, вони можуть почати говорити українською. В них справді кепська гуманітарна ситуація. Їх можна виховати, можна набудувати шкіл, дати добру освіту. Але коли мій тато приїжджає в Заліщики, він починає говорити українською мовою, живою, реальною українською мовою, заліщицькою. Ці люди ніколи такою мовою більше не будуть говорити. Є якісь речі, які назавжди втрачаються. Мені цікавіше і важливіше говорити про це, тому що я не бачу якихось особливих так мовити, політичних проблем там, на Донбасі. Та я думаю, що люди, які народилися у 80-х, вже роках з ними буде складно. Ті, які народилися в там, 2000-х, з ними буде простіше. Ті, яким 40, 45, дуже тяжко. Дуже тяжко. Але це саме тому, що Радянський Союз відрізав оце. Немає донбасця. Я абсолютно заперечую там, донбаський етнос, донбаський народ, донбаська ментальність. В мене є достатньо багато зовсім недавно дуже близьких приятелів, поетів, ну, доволі чутливих людей. Дехто з них навіть був в мене в гостях і тут, ну ще не тут, а там в кабінеті, і на фортмісії. Зараз вони сепаратисти. Але речі, які вони говорять, не вкладаються мені в громадянську позицію. Коли я просив би їх викласти на папері їхні вимоги, Найреальнішою було би припинити АТО. Кажу, слухай, ну ви ж вчили логіку. Це є так зване негативне висловлення, заперечне висловлення. А ти можеш сказати, що ви хочете? Не що ви хочете забрати, а що ви хочете привнести. Є закони логіки. Там не буде нічого. Діалог можливий з рівноправними громадянами. Так? Який діалог можливий між громадянином і підданим? Просвітництво, виховання, добра освіта.